Тіма, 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 иди сюди. Уже одне відео є там, де ти танцюєш, давай вже вона сама потанцює. А потім ти скажеш, що не відпускала. Ой, скільки снігу нанесли.
Так, зараз, Снігуронька, ми не відходимо. Снігу, дивіться, скільки снігу намело. Одразу, о. Так. Ну, е, що, Снігуронька, будемо тепер діду допомагати. Е, знаєш, що серед нас є е, люди, які ходили цілий місяць, не пропускали жодного дня і прийняли участь в такій лотерейці, що можна було виграти годинники. А годинники не прості, а чарівні. Знаєш чому? Бо там підпис самого президента компанії Нуга Бест. Чарівні годиннички з керамічним таким нагарненьким, кераміка працює. Е, ну що, будемо тоді нам е, будемо вручати? Допомагати, так?
Звичайно.
Так. Е, хочу покликати до нас Клименко. Так. Е, зараз. Як же ж це вам так вдалося? Йдіть сюди до мене. А от. Мабуть, і не думали, і не гадали.
Конечно, конечно.
Конечно. М, е, не, ну, як ви гадаєте, це була підстава, це підстава, це навмисно?
Ні. Ні.
Чесно, дуже чесно.
Дуже чесно, так? А, тому відкр... е, е, тримай, тримай мікрофон. Дивіться, як це гарно виглядає. Опа, а це вам.
А какая красота, а какая красота.
Ось так. Провіряємо. Так. А ну почекайте.
А там друга фамілія.
А тут друга фамі- фамілія.
Ну ви ж взяли просто інший годинничок. Ви візьміть той, який.
Так, це в нас поки що закриваємо. Зря дід на коліно став.
Та не зря.
Так.
Завжди приємно, так?
Дивимось.
Коли.
Інший. Це як в, знаєте, як в полі чудес. Хоп, відкриваємо. У нас тут є три коробочки. І дивимось.
Мабуть, дідушка погано бачити стали.
Так. І це не ваше. Хлоп.
А, да.
Так.
Інтрига.
Все добре. От, ми.
Як в казці.
Це, це знову, знову, знову лотерейка.
З третьої.
М, Так. І це не ваше. Так.
Я хочу мужские.
А потому що.
А вони всі чоловічі. Вони всі чоловічі.
Хлоп. Це всі.
Вони ж всі розігрувалися чоловічі.
І дивимося, хто? Клименко Любов Юхімівна. Це ви.
Вона.
Так, е, ваш сніговичок достаємо і провіряємо. Так, тут в мене написано Клименко Любов Юхімівна. А у вашого сніговичок Клюменко Л Ю. І у мене Клименко Л Ю. I love you.
Никакой подставы, никакой подставы.
Так, ніякі підстави, да. Тому оцей чарівний годинничок, отакий, от, ми вам його даруємо. А ви тоді вже вдома будете любуватися. Тримайте.
Дуже дякую, дуже дякую.
От. Да. Ну що, фото.
І фото.
Так, зараз тут Дід Мороз достане свій чудовий твір телефон і попросить когось зробити фото.
Діма, можеш зробити фото? Діму? Діма, зробиш фото, будь ласочка?
Так. М. Ага, Дмитро робить на свій. Хорошо. Он. Так. Давайте, щоб ви були посередині. Отако. Щоб Снігурка там, дід там. І все чудово.
І часи на перший план виставили.
А щас. А ми заховали, а щас ми заховали.
Так. А навіщо?
Убери. Убери мікрофон.
Дістаньте і покажіть, відкрийте кришечку. Це ж предметне відео, так, шикарно.
Відкрити крик. Отак. Так.
Кажемо на раз, два, три, турмалін.
Чудово!
О, чудово.
Турмаліна! Раз, два, три. Молодці.
Молодці.
Клас! Ну що? Вітаємо!
А хлопушка?
Вітаємо! Вітаємо!
А хлопушка, хлопушка.
Дякуємо.
У нас в корзині лежить хлопушечка.
Так. Це. Ні, не так.
Так, у корзині лежить хлопушечка в нас.
Так.
У нас буде.
І на що? Три. Вставайте сюди посерединки.
Нехай оця е, фортуна розповсюдиться через оцю.
Форту. О, бачите, у нас як форту.
Так, реально.
Ото кидаю, що наступна буде у нас <laughs> чарівна.
Так, і що?
Так, да, да, як букет.
На раз, два, три. Хай щастить всім!
Раз, два, три, ту!
У-у-у!
Ту!
Нехай щастить!
Вітаємо вас! Ви не курите, ні?
Можна було б уху, за, за, задимити.
Дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Так.
У, дивіться, що тут є ще.
Проходьте, будь ласочка.
Так, молодці. Так. Е, ставимо ми тут. А де ви це?
Галочку. Ставимо галочку.
Поставимо тут галку. Так. Що тут у нас все чудово. Так. Далі в нас ку.
Светочка, разворачиваемся к людям, к людям разворачиваемся.
Так. Далі я наскільки знаю, що в нас ще є Куландіна Людмила.
Лицом, вы там, но лицом. Так.
Тому запрошуємо вас!
Так.
Є, є.
<laughs> Вітаємо!
Дякую.
А, ну що, ходили?
Ходили, ходили, не пропускали, не пропускали.
Ходили. Не пропускали? Не пропускали. Виграли? Виграли.
Я, а хто витягував?
Дива бувають, так?
Ти витягував?
А хто витяг? Ні, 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 ні.
Ні, а хто?
Ні, витя...
У кого це така щаслива рука?
Е, витягували у нас було.
Це той, хто вам бажає масажне обладнання придбати.
А,
Да, тому витягували абсолютно різні люди, п'ять різних чоловік витягували з такого здоровенного ось такого мішка.
а, понятно.
Тут оце лотерейки були, да, і е, чудова, гарна о, лотерейка була у них в руках, і тому виграли для вас годинники. Е, так, тому дивимось.
Дякую.
Ану, тримай мікрофон.
Де там?
Ану, дивимось. Так, хто тут у нас? Куландіна!
Ось я, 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 я.
Так. Л Ф Л Ф. Все вірно.
Так.
Так. Ну, хотів сказати I love you, а тут уже так не виходить, що бачите, тут Л Ф. I love you. Добре, так, це годинничок уже ваш.
Ой.
Тримайте годинничок.
Фото.
Так, ми робимо фото.
А ще і запасне ще є, і запасне.
А, Дмитро, знову можна? Що? Запасні. А вдруг у вас рука така, знаєте, як, як
А Дід Мороз, можеш
Ні, в мене широка
це.
передати просто свій і тут хтось, щоб не відволікати?
рука.
Ні.
Е, Та вже Діма йде. Вон.
А, добре, чудово.
Да. М, Робимо фото.
Фотографуй, Діма, мені потім, потім перешлеш.
Ось так, Снігуронька, Дід Мороз.
На Вайбер. Добре, Діма, перешлеш мені потім.
Так.
Обов'язково. Так. Чудово.
Та-та-та-та. Молодці! І що?
Хлопушечка.
Хлопушечку. Так.
Яка красота.
Хлопушечку. Ставайте посерединки.
Ой-ой-ой.
Так, сюди ставайте, щоб за. Е, ну що, на що три ми говоримо. Вітаємо. Раз, два, три! Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо! Ві... Ви курите?
Вітаємо! І здоров'я всім бажаємо!
Яка?
Такий щасливий сьогодні передноворічний.
Молодці, да. А що?